У нас дуже така велика проблема зараз виникла про те, що хочуть зносити наші 33 МАФи, які знаходяться на бульварі Чорновола. А це, рахуйте, скільки робочих людей, скільки найманих осіб, сплата податку, економіка.
Тетяна Лойко торгує квітами на проспекті Чорновола 24 роки. Каже, звідси переносити свій бізнес нікуди не хоче.
Демонтаж кіоску – це великі кошти коштує. Щоб зробити знову новий проект, це теж це на даний час вода, світло провести, це нам не по силу. Настільки наша вимога тільки залишати на тих самих місцях, можливо, в іншій формі, можливо, вдосконалити.
Знести понад 30 мафів необхідно, аби на проспекті Чорновола створити пішохідний бульвар. Підприємці проти. Аби відстояти свій бізнес і зупинити створення пішохідного бульвару, підприємці впродовж жовтня кілька разів виходили на протести.
Стосовно пішохідного бульвару на проспекті Чорновола, нагадаю, рішення було прийнято ще у 2021 році на сесії Львівської міської ради депутатами. Тому насправді ці МАФи можна було ще демонтовувати 3 роки тому. Бульвар на проспекті Чорновола буде. Він буде збудований за позабюджетні кошти. Коли буде зроблений цей пішохідний бульвар, питання є відкрите. Тут ми готові до комунікації і, власне, від членів робочої групи, від підприємців, ми би хотіли, власне, чути конструктивні пропозиції з їхньої сторони. Бо наразі підхід один – ні, бо ні.
Підприємиця Наталія Чижик каже, днями відбулася друга зустріч робочої групи, на якій обговорили, чи можливо малі архітектурні форми включити у проект бульвару.
На останній робочій групі було поручено архітектору вивчити цю тему і, умовно кажучи, запропонувати, як це може виглядати.
Якщо ж підприємцям з Чорновола не дозволять залишитись працювати, то, за словами Наталії Чижик, вони готові оголосити безстроковий страйк і звернутися до суду. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.